Привіт, друзі! З вами Тетяна. Я малюю сьогодні весну. Я швиденький набросок зробила в скетчбуці. Ось такий яблуневий цвіт. І сьогодні я хочу помалювати акрилом на панелі. Вона була затонована, тому це все буде перекриватися. Якийсь приблизний малюнок я намалювала, так що давайте будемо малювати. Хто не знає, я знаходжусь тимчасово в Калгарі, до цього жила в Києві, так що віщаю я із Канади. Кому цікаво, давайте помалюємо разом. Беріть пензлики, фарби і давайте малювати. Буду малювати ось такими фарбами акриловими Deco Art, підмальовок олівцями Faber-Castell і Marco. Ну, ось так. Друзі, фарба дуже швидко сохне, тому я намагалася порозкидати хоч більш-менш якось її, тому що, як ви знаєте, в Канаді дуже сухе повітря, і тут все сохне набагато швидше, мабуть, швидше, ніж в Україні, якщо б я малювала. Так от трохи порозкидала її, а тепер буду, мабуть, вимальовувати окремі якісь місця, що, в принципі, неправильно. Треба розкидати всі кольорові п'ятна, але я так рідко роблю, тому що ось в даному малюнку тут дуже багато мілких деталей, тому, ну так, розукрасочка <laughs> виходить. Так, друзі, це такий процес, коли фон замальовуєш, заходиш на квіточки, потім починаєш квіточки вимальовувати, фон трошки десь втрачається, і тому туди-сюди <laughs> постійно щось уточнюєш, але хоч якась картинка, я думаю, вже складається. Потім, коли буду робити акценти світові, то, можливо, все і складеться. А поки що ось так у мене виходить. Так, друзі, трохи додаю білої фарби, але все одно в мене виходить дуже <laughs> такі не рожеві, а червоні квіти. Так що зараз, мабуть, буду трошки ще висвітляти. Так, що я, друзі, зрозуміла остаточно, що все-таки мені більше до вподоби малювати акварелью, більш ніжні такі, получаються малюнки. І те, що акрил, він такий укривистий, ним дуже погано робити лісировки. Це треба дуже довго з ним копатися, чесно говоря.
То темніше, то світліше треба <laughs> зробити. І тоді, можливо, щось вийде. Тобто масло і акварель, я так зрозуміла, що це мої фаворити. Більш гармонійні в мене виходять малюнки. І ще я дуже люблю малювати масляною пастелью. Це збираюсь, збираюсь, але все ніяк <laughs> не зберуся. Завжди під рукою ось знаходиться або акварель, або акрилові краски, фарби. І тому, швидше за все, ти хватаєш те, що в тебе під рукою, тобто треба, мабуть, положити мені десь дуже близько пастель і вже почати малювати пастелю. Це я зараз намагаюсь зробити тіні, не знаю, що я вам так показувала. Тіні, десь світлохолодність. Ну, я вже бачу, що кое-що в мене вийшло, але все одно треба висвітляти ці всі квіточки. Десь на світу там більш світліше зробити. Ну, тобто треба... Ой, не те, да навіть не показала, що я робила, ну, неважливо, ви розумієте, що ложиш, ложиш, потім дивишся, підходить, не підходить, тоді починаєш щось перекривати. Тобто це такий процес творчий. Не знаю, як вам цей малюнок. Трошки я завтра на нього подивлюсь, як завжди. Можливо, щось зміню, можливо, так і залишу. Інколи кажуть, просто не трогайте нічого. Дуже в мене червоні вийшли квітки. Ну, навіть не знаю, чи трогати, чи не трогати. Ось на цьому малюнку, бачите, він рожевий, мені більше подобається цей колір, а треба купити рожеву фарбу, бо в мене немає. І тому ось виходить такий малюнок, трохи не схожий. Квітка якось більше виділяється біла, а все остальне таке трошки червоненьке. Трошки, друзі, <laughs> добавила білого, але все одно, я бачу, не достає. А і втемніє зараз, тому завтра подивлюся вже на свіжу голову.
Де що додати. Можливо, завтра тут десь світло добавлю. Ой, влізла цим червоним. Тут десь, знаєте, так додати світло, щоб підтримати цю білу історію. Завжди кажуть, якщо є колір там, то він повинен з'являтися в різних місцях. Ну, ось це я ось так зроблю, на фон треба додати і на, що я показую, не знаю. І, допустимо, і тут поставити якісь білі, червоні плямки, щоб воно було не якесь вирізане. <laughs> А це вже бачите, що я зробила. Це взагалі, ну, взагалі. <laughs> Ну і хай так буде. Я коли малюю, малюю, а потім вже починаю хуліганити, чесно говоря. Десь, можливо, поставити, потім завтра все це виправляти буду, щоб не було воно таке, знаєте, як вирізане. Тоже лишнє було. Чому в мене так багато жовтого? Тому що там, де цвітуть ці яблуні в Україні, дуже багато росте кульбабок. Але, звісно, воно ж не так все заполоняє жовтим, десь там зелене, жовте, ну і там я так намагалася щось положити. Ось трохи положила білого, треба його нормально розподілити, щоб було більш гармонійно, і буде все добре. І знаєте, що я зараз роблю? Я так трохи по всьому пройдуся ось таким біло-рожевим кольором. І це має таке бути враження, що все в цьому білому цвіту. Тому що ось так просто виписано, тим паче акрилом, воно не дуже гарно. Мені так здається, ну це на мій вкус. І так трохи приглушити це все, мені здається, буде краще. <laughs> Можливо, тут затемнити внизу. Це все деталі, які дуже цікаво вимальовувати, але зараз вже мені час йти робити хатні справи, тому я, мабуть, завершу на цьому. Ну, як вам? <laughs> Ну, мені здається, вийшла гарна картина. Я помалювала. Сподіваюся, вам теж сподобалось зі мною малювати. Напишіть мені, чи малюєте ви разом зі мною, хто вже не перший раз у мене на каналі. Зараз я вийду на балкон і подивимося при такому вечірньому світлі, тому що в мене тут зовсім темно вже. Я так замалювалася, що навіть світло не включила.
Ось так картина виглядає при штучному світлі. Трошки завтра я ще тут помалюю, добавлю. Мені здається, ось це треба якось ввести туди вдаль, щоб воно не так кидалося. Не знаю, так, не так. Я зараз трошки вже <laughs> втратила адекватність, мені здається. Але хай буде так. Так, щоб воно не сильно кидалося в глаза, знаєте? Тому що це ж все-таки воздушна перспектива. І тут уже повинно бути більш таке бліде, тому що тут зелений на першому плані, він зелений такий більш активний, контрастний, а там повинен вже бути не такий. Тому в мене не сильно багато фарб, і зараз уже мені немає часу це все мішати, тому я так зроблю трохи синім поверх, нібито там тіні. І це, до речі, тут плакуча іва, я не знаю, як правильно називається це дерево. Воно таке там дуже цікаве, але, звісно, мені зараз вже нема часу його вимальовувати, тому я так трошки по-швиденькому помалюю. Десь. Хай буде так, можливо, ще я трошки його висвітлю, щоб було перший план оце, а там трохи вже пішло. Дивлюся, треба ще світліше, мабуть, небо, тому добавлю ще білої фарби і буде небо трохи світліше, і мені здається, буде більш гармонійно. А можливо, ні. Ну, не знаю. Поки що зараз не буду трогати <laughs> це небо. Давайте вийдемо на світло і подивимося, як при денному світлі виглядає цей малюнок. Ось так іздалека. Друзі, коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Буду від вас чекати зворотнього зв'язку. Ну, ось такі мотиви, така весна у мене. Так, теж точно бачу, що треба трошки висвітлити небо і буде все класно. Ну, в общем, <laughs> як завжди, художники все домальовують, перемальовують. Ну, ось так. Мені подобається, тому що, знаєте, так, швиденько помалювати, отримати задоволення, все одно виходить щось дуже цікаве. Пока-пока, мої любі. До нових зустрічей. Пока!